По поводу Кондрашовки, они сейчас по линии
То есть тоже мы будем на прямой видимости, да?
по воде. Ну там километра 3.
Волонтери Олександр та Дмитро з організації «Троянда на руці» отримали заявки на евакуацію з двох сіл прифронтової Куп'янщини. Пригадують, ще місяць тому їздили та закликали місцевих виїхати. Ті дотягнули до останнього, боялися залишити господарство.
Бабуся просить її евакуювати, бабуся 73 роки, але вона хоче евакуюватись не сама. З нею будуть коза, три великі собаки та там декілька кішок.
Волонтери кажуть, вже навчилися не обурюватися, адже весь негатив перекреслює щира подяка від людей, яким дійсно потрібна допомога. Тож Олександр та Дмитро знову ризикуватимуть. Посміхаються, було б ефективніше, якби транспорт був у належному стані.
Глушник у неї не заварений, і вона іздає характерний звук, дуже схожий на шахеда. Якось була історія, коли Дмитро їхав з Ізюма, була воздушна повітряна тривога та угроза якраз шахедів. Він виїхав на холм, по низу холма був блокпост, і хлопці вже з гранатомета поцілили у Дмитра. <laughs> Ну, не поцілили, а цілились. Він, бідолага, вимкнув двигун, вимкнув аварійку і показував, що він не шахед. Вона бувала неодноразово під обстрілами, вона заржавіла, в неї технічний стан з двигуном не дуже, ну, багато проблем, і вона не одна така у нас.
Аби привести до ладу з десяток автівок, потрібна неабияка сума. Вирішили залучати міжнародну допомогу. Але для цього треба писати грантові заявки, чого хлопці не вміють. Тож ці знання вони хочуть здобути у школі волонтерів.
Я сейчас напишу классную идею, подам донору, ага, и получу, и буду сидеть потом, ну не знаю, там, чего-нибудь. Вот просто сидеть. Оно так не работает. Если у вас есть действующий проект, то есть вы чем-то занимаетесь, тогда да, тогда под него ищите финансирование. Иначе это вот тоже был такой у нас термин «грантоеды».
Станція «Харків» пише грантові заявки близько 8 років, тож охоче ділиться досвідом з іншими. У фінансуванні для України від міжнародних донорів волонтери вбачають циклічність. Кажуть, у 2017-му воно майже припинилось, а зараз на рівні кінця 14-го, початку 15-го.
Фінансування багато, організацій міжнародних тут багато, вони шукають собі надійних партнерів. В Харкові ситуація стабілізувалася ще минулого літа. Якщо ми кажемо про деокуповані території, там, де стріляють, то в них це ще є. І туди ми не йдемо, поки там дуже небезпечно. Там зараз повинна працювати евакуація. Наступним кроком там буде харчі, гігієна, відбудова, працевлаштування, культурні заходи, освіта. Тобто це така гілка.
Історія Харківської школи волонтерів, яка має назву Центр розвитку громадянського суспільства, бере початок на Печенізькій дамбі, через яку торік масово евакуйовували жителів окупованих територій. Саме там об'єдналися небайдужі, які після вересневого контрнаступу ЗСУ створять благодійну організацію «Координаційний гуманітарний центр».
В рамках діяльності нашого координаційного центру, коли зверталося багато організацій, ми зрозуміли, що їм не вистачає інформації і навчання. І в лютому місяці ми почали перші навчання: тактична медицина, перша домедична допомога, мінна небезпека, поводження з вибухонебезпечними предметами, тому що всі ці волонтери, організації, вони їздили на небезпечні території. Дуже часто екіпажі потрапляли під обстріли.
Перші тренінги проводили у підвальному приміщенні, яке надав відомий меценат, розповідає Валерія. Серед іншого, волонтери цікавилися, як створити благодійну або громадську організацію. Це дозволяє залучати донорське фінансування і забезпечувати самих волонтерів. Якщо до осені у регіоні було 300 організацій, то нині їх близько 400.
В цивілізованих країнах, якщо ти волонтер, то ти робиш свою волонтерську діяльність протягом 1 або 2 годин, наприклад, в день, а всю іншу частину часу ти все ж таки заробляєш собі на життя. У нас відбувається, тому що відбулася повномасштабна війна, та, ми розуміємо, що деякі люди волонтерять вже більше року. Тобто це вже не волонтерство, це така робота на суспільство. Ця людина повинна стати в штат організації благодійної, тобто або громадської, або благодійного фонду, да, і їй повинні сплачувати гроші. Бо людина все ж таки, вона істота, яка потребує фінансування хоча б на їжу, на проживання, на щось інше. Да? Тому фінансування потрібно бути, але не в рамках волонтерської діяльності.
Пошук місць для навчання додавав клопоту, а організатори хотіли своє приміщення. Ідея була реалізована, і у квітні відкрився Центр розвитку громадянського суспільства.
Саме тут ми нічого не робили, тому що робити ремонт коштів на це немає. Але ми знайшли донора, який погодився оплатити оренду залу, і це нам допомогло саме відкрити цей центр.
Що тут було до цього, ви казали?
А магазин керамічної плитки. Виникла така ідея назвати ці приміщення за назвами міст, які є українськими, але вони, на жаль, на зараз окуповані. Це перша кімната, в якій ми знаходилися, Севастополь. Далі велика кімната Маріуполь, тут ми знаходимося, це Донецьк, Луганськ і остання кімната – це Ялта. Організація Helvetas, це була організація USAID, і третій – це ACTED. Хтось нам надав кошти на меблі, хтось надав кошти на техніку, і останній донор – це був ACTED. Значить, вони вже погодили саме проєкт на 2 місяці. Зараз ми його продовжили на 3 місяці. Це саме от діяльність по навчанню.
Валерія наголошує, що жодного бюджетного фінансування центр не отримує. Він працює з 9 до 18. Заходи проводять у суботу, іноді в неділю. Частину тренерів залучають безкоштовно, працюють у центрі п'ятеро осіб.
Люди дуже відгукуються, це безкоштовні тренінги, тому це дуже корисна, якісна інформація. Як писати гранти, це проектний менеджмент, фандрейзинг, фінансова грамотність. Також є тренінги з першої допомоги і тактичної медицини.
Кожна з організацій, що прийшла на тренінг, готує свій проєкт, на який розраховує отримати фінансування. Марія Волкова, серед іншого, проводить заходи для військових на стайні. Спілкування з конями – це вид психологічної реабілітації, і з квітня цією програмою охопили понад 200 бійців.
Ця програма виникла тому, що я саме власниця коня на цій стайні. Коли я просто кілька разів туди з'їздила, зрозуміла, як це допомагає мені, я зрозуміла, що це буде допомагати військовим. Для всіх військових, які потрапляють у Харків на якийсь відпочинок або злагодження, одноденні виїзди, вони спілкуються з конями і трохи розвантажуються, перезаряджаються. А ми будемо продовжувати наш проект зі стайнею, тому що його можна розширювати, до нього можна залучити більше людей. Мета така, щоб ми не зникли за тиждень, за два, за місяць, а були сталою організацією.
Ці молоді люди об'єдналися у перші дні війни, але ГО зареєстрували цієї весни. Кажуть, цивільним допомагають за співпраці з міжнародними партнерами і шукають різні шляхи для задоволення запитів військових. Хлопці діляться омріяним проєктом.
Насправді це протезування. Протезування і реабілітаційний центр. Не тільки для військових, для всіх, хто постраждав від всіх, хто потребує цього. Фахівці в основних сферах у нас вже є. Є так само великі організації, реабілітаційні центри, які готові нам допомогти і залучити своїх фахівців до нашої справи. Тому по факту нам потрібно тільки планування і фінансування.
Студентка Харківського університету мистецтв Олена лікує душі музикою. Здебільшого дитячі, а також людей, які через російську агресію вимушені були залишити домівки. Зокрема, проводить сеанси музикотерапії у гуртожитках для ВПО. Сама дівчина грає на скрипці.
Минулого року у нас у Харків приїжджав вперше Найджел Осборн, шотландський музикотерапевт. З початку 90-х років він працював із дітьми, які постраждали від війн по всьому світу. Завдяки нашому університету Котляревського була змога пройти курс від Найджела і співпрацювати надалі з ним. Тож, а зараз ми розширюємо наше коло, долучаємо психологів, нейрофізіологів Харкова, просто фахівців, які знаються на роботі з дітьми.
На відкритті Центру розвитку громадянського суспільства начальник ХОВА Олег Синєгубов говорив, що в області хочуть створити ще щонайменше 7 таких закладів. Поки це залишається у планах, розповідає керівниця Харківського центру. До них приїжджали волонтери з Дніпропетровської області, у них є приміщення, але поки важко з фінансуванням.
Зараз, наприклад, коли ми будемо робити відновлення, якщо ми не об'єднаємо зусилля всіх стейкхолдерів, всіх зацікавлених осіб на території громади, ми не зможемо це зробити. Підприємці що? Ну, не дуже хочуть приходити в селищну раду там, або в міськраду. А якщо це буде незалежне місце, де можуть зібратися всі учасники, всі зацікавлені особи, це набагато краще.
У Харкові підготовкою волонтерів вже 5 років займається міськрада у межах проєкту «АВА». А благодійна організація «Спілка волонтерів Харкова» у серпні випустила перших учнів школи «Ліга юних волонтерів». Деякі діти залишилися допомагати, зокрема збором гуманітарки. Олена Нагорна, Юрій Чернобук, медіагрупа «Об'єктив».